Німецька оборонна компанія Фленсбургер будує в Україні центр технічного обслуговування військової техніки, яку вона постачає Збройним силам України. Про це заявив депутат Бундестагу Маркус Фабер.
Выслужившись и предали Советский Союз.
Йдеться про те, що тут будуть ремонтуватись німецькі танки «Леопард один», інженерні та протимінні машини та пускові зенітно-ракетні установки «Айріс-Ті». Для України ж це означає підвищення ефективності, оскільки відпаде потреба в дорогому та тривалому транспортуванні техніки за кордон, а Збройні сили України зможуть навчити своїх механіків ремонтувати техніку безпосередньо на місці.
Ну, безумовно, залежить. Залежить те, що відбуватиметься на, на українських фронтах. Але мені здається, що нам треба просто трошечки ще почекати. Почекати рішення Конгресу, яке, я думаю, буде позитивним відносно України. А зараз конгресмени повертаються нарешті з своїх канікул. Вже йдуть переговори. Ще, мабуть, немає того, що ми хочемо, немає цього рішення. Але мені здається, що без рішення бути так само не може. Тому домовляться. Домовляться, і відтак Україна матиме на двадцять четвертий рік, на цей рік, ну майже на весь там до, до чергового фінансового року, шістдесят мільярдів доларів. Це доволі серйозна сума. І е, треба думати, що все-таки е, це буде найближчими тижнями. Е, відтак, е, безумовно, маючи таку підтримку, маючи підтримку Європейського Союзу, а вона так само буде попри те, що Орбан продовжує грати під дудку Москви, це все вкупі дасть можливість Україні мати необхідні ресурси для продовження наших оборонних зусиль, а в кращому випадку і для зусиль, щоб стримувати агресора вже на його території. І те, що ми зараз бачимо, відбувається в деяких поки що прикордонних областях Росії, при відповідній підтримці буде перенесено в глибину Російської Федерації, а це сприятиме дуже серйозним змінам в настроях народонаселення Московії. Тому я думаю, що ці фактори, якщо вони зійдуться докупи, вони дадуть нам велику надію на серйозні зміни, позитивні зміни для нас протягом цього двадцять четвертого року.
Ну, вже в липні цього року у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, приурочений сімдесятип'ятиріччю Альянсу. Доволі така символічна та важлива подія для НАТО. Але чи може чогось очікувати Україна, крім продовження обіцянок і різних там малозначущих офіційних заяв?
Ну, знаєте, недавно один мій колега назвав наших західних партнерів і їхню стриману політику схожою на поведінку переляканих пінгвінів. Ну, може, трошечки за, за жорстко, але місцями воно так і виглядає. Тобто, маючи все, що потрібно, маючи необхідні запаси озброєнь, ну от, я не є військовим експертом, але військові спеціалісти говорять про те, що надати Україні там сто шістдесят — сто вісімдесят еф шістнадцять це насправді не є проблемою, враховуючи загальні запаси озброєнь на Заході, вже не кажучи там про ракети і, і так далі. Те ж саме стосується і питання, про яке ви говорите, політичного характеру. Питання того, що сама ідея запрошення України до переговорів про вступ вже є величезним, потужним політичним ударом по Москві. Цим ударом було запрошення почати переговори з Європейським Союзом про вступ. Якби це було продовжено цього року на Вашингтонському саміті, це була б так само дуже велика політична перемога Заходу над Москвою. Тому що в Москві, попри всі намагання, зрозуміли б, що шансів у них відірвати Україну від Заходу більше не буде. Але чи вистачить сил і сміливості? От тут, на превеликий жаль, є дуже багато питань, які, ну, поки що є непідйомними для наших західних партнерів, і це дуже сумно. Дуже хотілося б, щоб не тільки екс-чиновники, які уходять з позицій, які визначальні для тих чи інших напрямків політичної діяльності, говорили правду, але й ті, які перебувають сьогодні при владі. Дуже хочеться, щоб нарешті це, цей час настав.
Mm. До речі, ви згадали от ці, ну, цю зграю пінгвінів, як можна взагалі охарактеризувати деяких західних а, наших союзників, але чи вірите ви, пане Володимире, взагалі в цю історію про підкилимні такі переговори між деякими представниками Білого дому, як от Вільям Бернс, відомий колишній посол штатівський в, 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 в Москві, зараз він є головою Ц Р У і, наприклад, навіть називається і Джейк Салливан, що вони можуть вести ці підкилимні переговори з Москвою, аби е, Україна не перег... не програла і водночас якось зберегти обличчя Путіна.
Ну, знаєте, пане Пітер, я думаю, що йдеться насправді про давню і глибоку традицію, яка вбита в голови західних аналітиків і політиків Московією, про те, що з нею краще не заходити надто далеко, тому що вона може показувати все своє звіряче обличчя відносно всіх, не тільки відносно України. І це справді лякає. Лякають речі, які насправді лякати, лякати не повинні. Ну, погрози ядерною війною, очевидно, це шантаж, тому що навіть найбожевільніші при Путіні, та й він самі, самий розуміє, що це кінець його і їхньої персональної історії. Тому думаю, що самогубців там все ж таки не так і багато. Відносно неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї, знову ж таки, це речі, які можна контролювати при бажанні. Просто бажання немає. Розпад Росії і її поділ з Китаєм – речі доволі гіпотетичні, бо в кінцевому рахунку ніхто не відміняв право нації на самовизначення.
Hmm.
Якщо якісь народи на території того ж самого Сибіру забажають утворити незалежну державу, то це не є революцією в міжнародному праві. Так, так відбувалося впродовж двадцятого століття, так відбувається і відбуватиметься і сьогодні. Тому, насправді, якщо ці всі е, жахи в лапках розкласти на складові частини і зрозуміти, що і як треба робити, то вони стають е, значно меншими, якщо взагалі е, не зникають. Тому питання в тому, чи є політична воля у наших західних партнерів думати про е, такі речі і завчасно до них готуватися. Або ж сидіти, склавши руки, і чекати, поки Росія е, зробить якесь чергове зло.